Сьогодні буде трохи ностальгічне відео про моє навчання в Польщі, про те, як я починала з біотехнології і як я опинилась в біоінформатиці. Трошки порад, трошки цікавих фактів про Польщу, тому, якщо цікаво, заварюйте собі чайок, беріть щось смачненьке, сідайте і насолоджуйтесь. Ті, хто вже дивились мої попередні відео, знають, що я працюю біоінформатиком і займаюся зараз виключно аналізом даних, але так було не завжди. Коли я тільки починала навчання, я починала в Кракові, в Ягеллонському університеті, і на бакалаврі я навчалась на факультеті біохімії, біофізики і біотехнології на спеціалізації біотехнологія. І моїм головним напрямком була молекулярна біологія, генетика людини, тобто це все такі штуки, які мене більше цікавили. А вже потім я там поїхала на Erasmus, почала займатися біоінформатикою, потрапила в Dry Lab лабораторію і там пішло-поїхало. Але сьогодні не про це. Сьогодні поговоримо про Польщу і про якісь цікаві речі, які, напевно, варто знати кожному, хто хоче навчатись в Польщі або навіть просто навчатись за кордоном. Я думаю, це такі універсальні штуки, з якими стикається багато студентів. Отже, перше, про що я хотіла би поговорити, це знання польської мови. На той момент, коли я поїхала, у мене був сертифікат B2, і, якщо чесно, це був дуже так швидко отриманий B2, тобто рішення їхати в Польщу було прийнято досить пізно, і в мене було десь 9 місяців на вивчення мови, і я не можу сказати, що цього було достатньо. Тобто, коли я приїхала, ну, по суті, ти ще дитина, мені тоді було 17, в новій країні, і тобі треба розбиратись з великою купою нових речей, там від документів до проживання, гуртожитків, реєстрації, всіх цих юридичних процесів. З B2 я не почувалася максимально впевнено. Це було окей, і я швидко підтягнула мову, і, звісно, ти коли там в середовищі вчишся польською і говориш з людьми постійно, то це дуже допомагає. Але я би дуже радила хоча б мати C1. Або не хоча б, а мати сильний C1. Тому що це полегшить набагато процес адаптації і буде, в принципі, легше навіть в навчанні, тому що треба буде не робити двічі цю роботу, тобто вчити слова, вчити польську і потім вчити ще матеріал, а вже сфокусуватись виключно на матеріалі. Бо перші півроку, я пам'ятаю, були досить важкі. І не повторюйте помилки деяких людей, які зі мною тоді вчились на першому семестрі, які приїхали майже взагалі без знання мови, бо думали, що та, польська і українська одна біда, то все те саме. І можна собі спокійно виїхати на виключно знання української мови. Не можна. Реально, якщо ви хочете навчатись, якщо ви хочете добре навчатись і ще на якихось таких технічних наукових спеціальностях, то треба знати мову. Це, я вважаю, актуально для кожної країни. Звісно, якщо ви хочете навчатись на англомовних факультетах і ви не бажаєте залишатись в Польщі, а бажаєте їхати потім в якісь інші країни, то це інша справа. Можна тоді навчатись англійською і говорити тільки англійською.
Але, ну, все ж таки, по-перше, вам рано чи пізно доведеться мати справу з якимись бюрократичними речима, знову ж таки, реєстрація, житло і так далі. І там, скоріш за все, будуть тільки говорити польською. По-друге, дуже часто англомовні факультети набагато дорожчі, ніж польські. Ну, тобто, ми говоримо про там в 5-10 разів може бути навіть дорожче, ніж той самий факультет, та сама спеціальність, але польською мовою. Тому вибір, звісно, за вами, але я би радила все-таки вивчити мову до хорошого рівня. Друга штука, про яку я хотіла би поговорити, це український bubble. І зараз, я думаю, після війни він став ще більший, і мені здається, це може бути проблемою для багатьох студентів. Це точно було проблемою колись для мене. Коли ти тільки приїжджаєш і ти ще не дуже впевнений в своїй мові, і на твоєму факультеті є люди з України, то, звісно, є тенденція до того, що всі українці тримаються групки, і так само в гуртожитку потім ти знаходиш українців, ти дуже часто в гуртожитку живеш з українцями, бо чим далі ти живеш від місця проживання, від місця навчання, ну, тобто від університету, тим більше в тебе ймовірність отримати місце в гуртожитку. Принаймні так у нас було в Ягеллонському. І, звісно, є тенденція до того, що ти створюєш навколо себе цей український bubble, і ти весь час говориш українською, і ти не інтегруєшся з поляками, і ти, в принципі, не дуже сильно в цій всій студентській двіжусі більш інтернаціональній. І це не дуже прикольно, це дуже сильно тебе лімітує в плані, з ким ти спілкуєшся, які у тебе погляди, знову ж таки, яка в тебе практика мови. Тому я би радила якомога швидше, якщо є можливість, знаходити собі друзів не тільки з України і спілкуватись з усіма можливими студентами, колегами, знайомими. Не закривайте себе в цьому українському баблі, тому що це потім дійсно дуже обмежує і не тільки там мовні знання, а навіть ваш світогляд, ваші перспективи. І університет – це взагалі таке місце, де можна створювати собі network, будувати, знайомитись з новими крутими людьми. Користуйтесь цим, реально, не закривайтесь в баблах, бо це до нічого хорошого, звичайно, не приводить. Річ, яка в свій час мені дуже допомогла, і я навіть шкодую, що я не почала трохи раніше, це Samorząd Studentów. Samorząd Studentów – це така студентська організація, яка займається різними процесами, організовує життя студентів, покращує деякі штуки для студентів, і там дуже багато різних департаментів, але вона вам дає дуже багато цікавого досвіду, знайомства з людьми і таких речей, які ви би просто так в повсякденному житті навряд чи робили. Я була тоді у відділі мобільності, і ми займалися різними речами, пов'язаними з інтернаціональними студентами. І це було все буквально від організації івентів до планування бюджету, до зустрічання іноземних нових студентів, які приїжджали, і проведення їх через усі ці процеси реєстрації, отримання місця в гуртожитку, заповнення певних там документів і так далі, і так далі.
І це було дуже круто. Знову ж таки, це такий досвід, який я на своїй там спеціальності біотехнології, виключно науковій, навряд чи коли-небудь отримала би. А зараз він у мене є, і я почуваюся більш впевненою, якщо мені там на роботі треба щось організовувати, або якщо мені колись доведеться якісь такі штуки робити, я вже плюс-мінус орієнтуюсь і знаю, як це відбувається. Плюс, знову ж таки, це неймовірні знайомства, ти розширюєш своє коло друзів до дуже великої кількості, і ти знаєш людей з багатьох різних країн. А це завжди цікаво, це цікавий досвід, це цікаві знання, і ти, наче спілкуючись з цими людьми, можеш трошки там побувати і зрозуміти, як це працює, як це в інших університетах, і завжди можна для себе щось важливе з цього взяти і дізнатись, і це, на мою думку, дуже корисно. Плюс, що супер немало важливо, зазвичай діяльність в таких студентських організаціях дає вам плюсики для отримання стипендії, отримання місця в гуртожитку, отримання, наприклад, місця на Erasmus. Тобто я коли подавалась, я могла це зазначити, і в мене були якісь додаткові бали при фінальному рішенні. І це завжди класно, коли людина приймає участь в таких студентських організаціях. Це для виборчої комісії хороший показник, що це організована людина, що ця людина дійсно займається ще чимось, окрім науки. Тому це завжди така корисна штука, щоб мати у себе за спиною. І річ, про яку я не впевнена, чи варто розказувати, але, напевно, все ж таки розкажу. Участь в таких організаціях і те, що ти постійно там знаходишся в колі людей, які організовують різні речі для студентів, звісно, приводить до того, що ти знаєш велику кількість людей і на більш високих посадах за тебе. І в тому числі людей, які, наприклад, розподіляють кімнати в гуртожитках, або які можуть зробити так, щоб ти був в кімнаті не з двома людьми, а, наприклад, в індивідуальній кімнаті. І це, звісно, такі вже трошки знайомства, але ну так, цим теж можна користуватись, і ви можете, наприклад, домовитись, щоб у вас була кімната в тому гуртожитку, який ближче до вашого кампусу. Або якщо ви прям з кимось в дуже хороших стосунках і хтось може вам допомогти, ви можете домовитись за індивідуальну кімнату, тоді, коли всі студенти-бакалаври мають жити в двійках або в трійках. Я жила одна, і це було, ну, максимально зручно, тому що це і більш якісний сон, і спокійне місце, де можна сконцентруватись, попрацювати, понавчатись. Бо я пробувала жити з іншими людьми, я, звісно, як і всі, починала там з трійки, з двійки, і мені це важко. Ну, тобто у нас були ситуації, коли одна дівчинка прокидалась о 5 ранку і вже о 7 виїжджала, а були ситуації, де інша спала до 12-ї, і треба було до 12-ї прям тихенько не рухатись, бо вона лягала спати. А ще я жила з дівчинкою, яка вставала о 6:30 в неділю в кощол, бо служба, і ти в неділю начебто хочеш трошки вже і поспати, а тут цей будильник, і Та, це було не дуже легко і приємно, тому, можливо, комусь ось такий плюсик в тому, що можна собі організувати індивідуальну кімнату, буде досить важливим. Тому, якщо маєте можливість, то приймайте участь, це завжди класний досвід, і це завжди, скоріш за все, може вам в житті на майбутнє знадобитися. Звісно, було і трохи негативних моментів. Це був ще 2018 рік, тобто там не було досить багато українців, але певні українці були, і була ось ця тенденція цих стереотипів, що якщо ти українець, то ти 100% заробітчан, ти якийсь там нижчий клас, приїхав тут красти роботу у поляків. І не всі, далеко не всі. І в університеті особливо, звісно, люди з більш широким кругозором, вони не так думали. Але мені зустрічались такі люди, які мені іноді говорили: та, що ти тут робиш? Або я там питала, де тут зупинка автобуса, коли я ще тільки переїхала і ще не дуже орієнтувалась в місті, і мені там одна група молодих людей сказали: автобуси на Україну тут не зупиняються, або щось таке. Але, треба розуміти, що такі люди є усюди, є завжди, і тоді мені було якось прикро, і я не розуміла, чому саме мене, але насправді це не саме мене, це не треба сприймати персонально. Це просто щось, що трапляється, треба ігнорувати, йти далі і взагалі не звертати на це увагу. Але, знову ж таки, це було поза студентською ком'юніті, і загалом серед студентів я не відчувала якогось іншого ставлення до себе або незрозумілої динаміки. Більшість людей сприймали нормально, абсолютно класно, і я вважаю, це те, як це має бути. Тобто тебе не мають оцінювати по твоїй національності і по тому, звідки ти, і хто ти, і як ти, а по тому, яка ти людина, як ти себе поводиш. І якщо ти ставишся з повагою до інших, то, мені здається, якщо людина освічена, то вона теж буде ставитись до тебе з повагою. Ось це було таке миле ностальгічне відео про моє навчання в Польщі. Якщо у вас є якісь штуки про Польщу, які ви хотіли би дізнатись або щось запитати, то питайте в коментарях, я постараюсь відповісти. А якщо хочете дізнаватись більше про біоінформатику, то підписуйтесь, ставте лайк і побачимось в наступному відео. Па-па!